Всім привіт! Сьогодні будемо садити зимовий часник. Ми сьогодні садимо, у нас буде посадка трошки купленого сортів, трошки два своїх сорти. От, один більший і один менший сорт. Але цей менший дуже родючий, дуже менше хворіє, але, ну, бачите, невеликий. Порівняно з цим, от, невеликий. Далі. Це в мене іспанський часник я купив. Це Любаша, крупний часник купив. Любаша всі дуже популярний сорт, всі знають. На базарі мішками цього, це такий базарний часник, його продають на їду. У мене в коментарях писали, як ви знаєте, що він не озимий. От, бачите, посередині твердий стержень. Е, на їду купляли на базарі мішками, але деякі люди продавали його, купляли і продавали як казахстанський, там ще якийсь. Просто продавали як насіння. Але він продавався в нас на їду. І ще один сорт, от козак. От я ще хочу такий довгий. Ну, менші часники, хоч вони менші, але вони переважно менше хворіють, вони краще зберігаються. Будуть всі етапи посадки часнику від А до Я. Будуть внизу частини відео, кожен яку частину йому треба, може перейти і подивитися. Щодо розбірки часнику. Е, розбираємо ми ножами, не граємося ні вилками, ні ложками. Е, розбираємо ножами, але не гострою стороною ножа, а тупою стороною ножа і відділяємо зубці. Якщо можливо, звичайно, відділяємо і, е, е, і руками. Саме краще руками, щоб не пошкоджувати, щоб не пошкоджувати часник. Але дуже багато кажуть, що якщо верхня шелуха вже він оголилася, то це вже непригодне. Це не є досить правда, бо вона, головне, щоб часник укорінився. Вона захищає, все одно вона в землі перегниє. Це, це, оця оболонка – це запас для часника, поки він укорінюється. Тому, якщо є критично, нема багато часнику, або як часник якийсь сортовий, то можна її використовувати. А якщо маєте запас, то краще її взяти вже на їду. Далі. От, серединки, серединки не беруться. Беруться тільки великі зубці. Серединки не беруться, бо з серединок не буде гарного чеснику. Щодо використання е, серединок і е, маленьких зубців. Е, дивіться, е, чесник, якщо у вас є проблеми, наприклад, з посадковим матеріалом, нема стільки посадкового матеріалу, або, наприклад, якийсь дуже гарний сорт, можна використовувати і серединки можна використовувати спокійно, і можна менші зубчики використовувати. В чому тут різниця? Е, тут, е, тут розказують, що нічого не буде, якщо посадити серединкою, або буде менший зубчик.
Часник генетично закладений, що він має себе відтворити. В деяких зубчиках, от, наприклад, більше закладено поживних речовин, що він має забезпечити, поки він не розвинеться із землі, почне брати свою всі мікро- і макроелементи, буде себе сам забезпечувати. Тут, тут в цьому зубчику закладені всі необхідні для розвитку часника на перших етапах елементи. Звичайно, в більшому зубчику, от, наприклад, от у таких більших зубчиках більше закладено. В менших зубчиках, бачите, яка різниця, менше закладено. І, відповідно, буде, буде який старт, буде більший часник. Тому садити можна всякими, е, можна, в крайніх випадках можна і посадити зубчиками, і меншими зубчиками. Тут в мене просто менший сорт, тому це такі зубчики цей. Але не обов'язково, бо кохається в великому часнику, не обов'язково великий часник – це благо. Переважно більший часник, цибуля, вони більше схильні до хвороб. Як протруїти часник, якщо у вас багато сортів? От, наприклад, в мене отут шість сортів, кожний треба протруїти. Якщо ви не протруїте, то у вас нема проблем з цим. Якщо треба протруїти, наприклад, я буду протруювати Сидгардом, він дається по інструкції, зараз вам скажу, значить, десять міліграм дається часник цибуля на п'ять літрів води. По інструкції. Я даю більше. Якщо дивитись по робочому розчину Сидгарду і Максиму, їх порівнювати, то Сидгард, якщо дати таку концентрацію, дає, робиться робочий розчин слабший виходить. Тому я даю більше. Розподіляємо всі сорти, я розподіляю по пакетиках, розводжу Сидгард і вливаю в кожний пакетик, зав'язую гарненько. Воно з півгодини стоїть, щоб він гарно часник пропитався гарно робочим розчином, цим хіміч... цим препаратом. І тоді на газетку, щоб воно трохи просохло, щоб було, щоб вам було комфортно його садити. Так, півгодинки в нас замочився, можна і більше тримати. Якщо маєте час, можна і більше, щоб краще препарат зайшов в часник. Даю час, щоб часник просох, щоб було комфортно з ним працювати і щоб препарат закріпився. Якщо нема часу, можна і садити таким вологим. Але просто це трошки некомфортно в роботі. Якщо посадити вологим, ніякої шкоди не буде. Це дурниці, що там щось воно погниє, щось оце, нічого такого не буде. Можна і садити вологим, якщо нема часу. Але для комфортної роботи часник гарно просохне і будемо зараз починати працювати. Так, які основні добрива вносимо при посадці часнику? Обов'язково це калій-магнезій. Калій-магнезій – це природні добриво на природній основі, яке містить калій і магній.
Калій забезпечує провідність часнику, допоможе йому гарно перезимувати і потім вже наростити врожай. Суперфосфат. Суперфосфат, тут фосфор. В цьому суперфосфаті є фосфор, кальцій і сірка. Ну, навіть можна сказати, оскільки сірка тридцять два, кальцій двадцять, фосфор дев'ятнадцять. Фосфор забезпечить гарний розвиток кореневої системи. Деколи люди трошки помиляються, що вони кажуть, от зараз суперфосфат і супер зараз забезпечить кореневу систему. Якщо ви не внесли фосфор десь за два-три місяці до цього в грядку до часнику, то зараз фосфор цей не поможе. Цей фосфор подіє весною, бо він через два-три місяці аж розкладається. Тому треба суперфосфат носити на город і на грядки, де ви плануєте садити або щось садити, або вирощувати, треба завчасно, за два-три місяці, щоб ґрунтові бактерії його розклали. Значить, кальцій в цьому фосфорі забезпечить дуже важливий елемент. Це забезпечить формування стебла, клітин формується кальцій. Значить, сірка, без сірки не, не, не засвоюється азот. Часник і цибуля дуже люблять сірку. Хто ще до цього часу не, не знає. Є такі регіони в Україні, що може бути не вистачати сірки. І тому азот може у вас засвоїтися погано. Крім калію, калій, магнезій має магній. Один з найважливіших елементів. Через внесення надміру мінеральних добрив або не внесення взагалі мінеральних добрив, не внесення органічних добрив, наприклад, там перегною, гноїв, магнію може в ґрунті не вистачати. Через це магній один з центральних елементів хлорофілу. Магній забезпечує, щоб листя було зелене і щоб часник і рослини сприймали сонечко, робився фотосинтез рослин. Тому нестача магнію може погано впливати на розвиток рослини. Крім того, магній можуть блокувати різні елементи, можуть конкурувати з магнієм в ґрунті. Тому магній дуже важливо вносити. Крім, крім калію, магнезію, магній треба вносити по листу. Ну, це вже весною. Але калій, магнезій зараз почне діяти для часнику. Щодо внесення попелу. Дивіться, я попіл не вношу. Я вношу, я показував, що я вношу вапняк на грядку. Попіл гарно вносити. Попіл має дуже багато, має мікро- і макроелементів. Має кальцій, має попіл багато кальцію, деревний попіл, калію також має багато. Дуже потрібна речовина. Але багато людей вносять рівчики попіл, засипають рівчики попелом. Це шкідливо для рослини, бо попіл, він, крім того, що збільшуєте концентрацію мінеральних речовин біля коріння рослини, це угнітає рослину. Попіл має властивість його елементи блокувати різні елементи.
Крім того, попіл випалює азот. От такі три причини, чому не можна вносити попіл в рівчики. Можна вносити, якщо ваша кислотність ґрунту, тобто у вас ґрунт кислий або не близький до кислого, можна внести попіл. Попіл допоможе розкислити, але треба внести по нормах. Тут залежить, внесення попелу залежить від вашої кислотності. Ми для своєї землі вносимо десь двісті-триста грам на метр квадратний. Не відрами, не, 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 не по пів відра, не по, не по відру, а десь двісті-триста грам на метр квадратний. Треба всього краще внести всього потрошки, там, там вапняку, попелу, е, всяких добрив, і це збалансувати, а не внести попіл, щоб попіл все заблокував. Скільки вносять калію магнезію при посадці? Орієнтовно при, при посадці вносять двадцять-двадцять п'ять грам, це на метр квадратний. Це десь орієнтовно двадцять-двадцять п'ять грам, це орієнтовно столова ложка з верхом. Далі, суперфосфату вносять до сорока, сорок-сорок п'ять грам. Суперфосфату, хто може нас не хоче внести більше, суперфосфат можна вносити спокійно, можна і більше вносити. Рослини собі спокійно фосфор беруть поступово, тобто перебор з фосфором не можна зробити. Тут треба дивитися до кислотності вашого ґрунту. Якщо у вас ґрунти лужні, то можна, кальцію не треба багато вносити. Рослини собі стільки треба, стільки фосфору візьмуть. Щодо калію, магнезію, треба вносити по нормах. Не потрібно, краще потім додати ще весною. Як, до речі, в кого калій магнезій, от в мене калій магнезій, бачите, гранулами. Якщо калій магнезій у вас піском, то його тяжко вносити. Що я, як я вношу? Я його мішаю з таким вологим піском і тоді легенько вношу. Тоді гарно його розсипати, і, це, і він не курить. Отаким способом калій магнезій гарно вноситься. Так, як я вношу суперфосфат і калій магнезій? Я розкидаю по грядці, яка вже готова, вискореджена. По цій грядці я вношу суперфосфат наверх грядки. Рекомендую суперфосфат і калімагнезій вносити під перекопку. Я, ну, це правильно, але я вважаю, якщо внести таким чином, то суперфосфат, суперфосфат і калімагнезій дуже глибоко піде в землю. А оскільки от я, наприклад, не готові грядці зараз розкороджу і буду робити зразу рівчики, і мені здається, що суперфосфат і калімагнезій буде в межах кореневої системи часнику і буде зразу давати поживні речовини рослині. Є таке питання, що хочу роз'яснити перед тим, як буду розказувати, як саджу. Є така категорія людей, яка розказує, що для чого садити, все можна купити в магазині, все гарно. Друга категорія розказує, от ви там якісь хімічні обробки, даєте мінеральні добрива, чим ви відрізняєтеся від, чим ви відрізняєтеся від магазину чи базару.
Коротенько, чим відрізняємося? По-перше, на магазині, базарі там привозять там всякі іспанські, китайські чесники. Чесник, цибуля по технології обробляється до двадцяти разів. Це обробляється і хі, і від бур'янів, і від шкідників, і від хвороб. До двадцяти разів. Вдома переважно дві-три обробки, більше не потрібно цибулю обробляти. Це якщо у вас якісь є проблеми з хворобами чи шкідниками. Якщо у вас цибуля, чесник не, не хворіє, то взагалі немає ніяких проблем. Е, можна купити в магазині. Можна купити в магазині, чесник там в магазині зберігається роками, може от на другий рік, там, якщо навіть його збирали один рік, він до другого року легенько лежить. Чого він лежить, ви самі розумієте, такі обробки. Тому малесеньку грядку чеснику, чеснику зимового не треба багато садити, малесеньку грядку посадили і маєте свій е, нормальний смачний чесник, який ви знаєте, чим обробляли, як обробляли, як зберігали, і спокійно можете їсти. Як садимо? Коротенько, тут немає ніякої проблеми. Ми не садимо ніякими приспособами. От у нас проста от така граса, отакою робимо рядочки і в нього садимо чесник. Між чесниками десь орієнтовно спічечна коробка, між ними це десь п'ять-шість сантиметрів відстань. Якщо зробиться більше, тут можна регулювати, залежно від того. Якщо у вас більший чесник, більшу відстань, менший чесник можна густіше садити. І над чесником десь, над чесником десь п'ять-сім сантиметрів, щоб було ґрунт. Треба залежно, який у вас регіон, які у вас морози. Якщо у вас більші морози, можна до десяти сантиметрів над чесником робити ґрунту. І ще плюс мульчувати. В нашому регіоні шістнадцять-вісімнадцять градусів найбільші морози. Я свій чесник е, нічим не мульчую і дуже глибоко не засаджу. І чесник, і цибуля не вимерзають. Між рядками роблю відстань, отак, щоб можна було, щоб граса могла пролізти. Тут десь граса має шістнадцять сантиметрів, ну я думаю, десь відстань в районі сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів буде нормально, щоб було нормально обробляти. Тут залежно, як ви обробляєте. Є хто садить на таких грядках високих і обробляють вручну, можна меншу відстань робити. Ми обробляємо грасою, тоді треба, е, треба робити більшу відстань, щоб можна було бур'ян е, сапати. Так, що шкідливо робити? Шкідливо робити, коли от тикають, не роблять або ямку, або рівчик і просто втикають чесник і притискають оце денце чеснику. Тут можна пошкодити і потім чесник буде погано укорінитися. Оце шкідливо робити. Чесник посадили. Ми чесник нічим не мульчуємо. У нас нема таких морозів, що треба мульчувати чесник. Ми то, що робимо, ми можемо, якщо, наприклад, тут трошки присипати перегноєм, це дуже корисно, бо він нашу тяжку землю трошки розпушує.
І е, прикидаємо е, цими гілками, що обрізали смородину, е, агрус обрізали, дерева, щоб нас, е, у нас є коти, собаки, щоб вони не роздирали, бо вони можуть гарно пороздирати, і навіть чужі прийти, то можуть гарно пороздирати чесник. Чесник можна мульчувати листям, тирсою, перегноєм, соломою. То, що обережно з листям. Якщо ви листям, я там бачу, що пишуть в коментарях, що листям мульчують. Ми колись мульчували листям чесник, і в нас були зими, в нас були зими морозні, ми мульчували листям чесник. Треба обережно, якщо ви не живете, наприклад, наприклад, у вас дача чи город, і ви приїжджаєте рідко, якщо буде весною швидка відлига і швидка весна, можна під листям чесник може погано сходити. Чесник погано буде вилазити, якщо великий грубий шар листя класти. Може повитягувати. Це вплине на, на врожай. Якщо живете під хатою, садите чесник, можна спокійно листя мульчувати. Обережно, якщо ви мульчуєте, наприклад, свіжими, свіжою тирсою, свіжа тирса забирає азот. Тому треба з цим обережно бути. Солома – один з найкращих варіантів. Солома дозволить розвивати різні позитивні мікроорганізми, які будуть негативно впливати на різні хвороби чеснику. Що одне ще, я би от там мульчую, я бачу, що от під чесник дають свіжий гній, мульчують свіжим гноєм таким, що ще не перегнілий. Не перегнив. Я би це не робив. Чесник і цибуля – це такі культури, які свіжий або не досить перегнилий гній не варто давати. Посадка на чеснику. Всім гарних врожаїв чеснику і всім мирного, мирного неба.